Кнопка бабло. Вот, щас посипеться на мене продажі. Наша задача гроші заробляти. В інста це про те, щоб цілими днями сидіти, робити контент. Типу, взагалі з 100 підписниками в мене були продажі. І заробляти, типу, тисячу, дві, три доларів. І так, всім привіт! Радий бачити вас на моєму ютубі. Сьогодні в цій темі ми поговоримо про стратегію найшвидшого розвитку в товарці. Ми розберемо в цьому відео про те, скільки часу може знадобитися для того, щоб вийти на перший результат, для того, щоб вийти на першу $1000, на перші $2000, хто яку собі там ціль ставить, $5000 і тому подібне. Ми розберемо ці всі стратегії, як вам потрібно рухатись до цієї цифри. Звичайно, всі ми розуміємо, що в кожного різні умови, в кожного різні обставини, в когось є там більші активи, наприклад, більше коштів, хтось може більше часу виділяти і так далі. Тому це все дуже індивідуально. Но ми розберемо так, типу, приблизно, скільки часу може на це все знадобитися, що вам потрібно і тому подібне. Давайте спочатку розберемося, які нам взагалі кроки потрібно буде пройти для того, щоб отримати результат. Перше, це що ми починаємо, це пошук ніші. Це база, це основа. Ми спочатку шукаємо нішу, далі ми аналізуємо конкурентів і аналізуємо попит. Якщо ми знайшли нішу, але ця ніша нікому не потрібна людям, то якогось успіху ми не досягнемо. Далі ми шукаємо постачальників, потім ми правильно упаковуємо профіль, потім ми аналізуємо цільову аудиторію, розбираємося з маркетингом, налаштовуємо рекламу і от кнопка бабло, наша любима, все, гроші йдуть. Но насправді так не буде. Далі ми аналізуємо, що, як сталося в нашому магазині, яка реклама спрацювала, які креативи спрацювали, яка аудиторія спрацювала, як люди реагують на наш магазин, як люди, чи купують вони, чи не купують, що їх влаштовує, що їх не влаштовує. І вже після цього аналізу ми виправляємо помилки і дошліфовуємо нашу бізнес-модель, так скажемо. Як можна цей пункт назвати? Це тестування, постійне тестування, докручування нашого магазину, нашого бізнесу. І потім вже перед цим етапом, коли ми вже знайшли те, що добре працює, ми вже відкинули те, що не працює, ми можемо переходити до такого останнього етапу, який триватиме насправді постійно, допоки ви хочете рости, це масштабування. Ви будете масштабуватися. Про цей пункт також ми поговоримо трохи пізніше. І того у нас є отака кількість пунктів. Давайте розбиратися детальніше по кожному. І перед стартом цього ролика обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, що там, <laughs> як там правильно кажуть, колокольчик, дзвіночок, що ще треба зробити? І напишіть якийсь гарний коментар, щоб мені було приємно. Я стараюся для вас, хочу дати щось корисне, і мені буде дуже приємно почитати коментарі. Хороші, нехороші, критику і так далі. Це все також воно буде окей. Перед початком варто розуміти, що досвідчена людина всі ці кроки може пройти за 2, 4, 5 днів і запустити повноцінно магазин, вийти вже на перші результати, на перші гроші і в подальшому масштабувати свій бізнес, масштабувати кількість зароблених коштів і так далі. Якщо ви новачок, якщо ви взагалі не розбираєтесь в тому, що таке товарка, як тут що працює, то вам потрібно буде, ну, ставити собі адекватний термін, там, типу, 3 місяці на досягнення першого адекватного результату, там, перших зароблених $500 чистими, 1000, хто собі як ставить, ну, щоб це була досить адекватна ціль. Спочатку ви навчилися, щоб ви потім себе просто не з'їли, типу, що от там, типу, 2 тижні пройшло, де мої продажі, де, типу, мій результат, типу. І вам потрібно спочатку грамотно навчитися, і потім ви вже можете говорити про якісь результати. В цьому YouTube ролику ми постараємося пройтись по кожному етапу. Звичайно, ми не зможемо супер детально по цьому пройтись, тому що тут буде тільки обмежена кількість часу, а наприклад, на моєму навчанні цим всім етапам посвячено більше 60 годин роботи практичної. Тому ми дамо тут стратегію, як вам правильно рухатись, і ви вже можете робити перші кроки і отримати дуже багато користі, насправді, тільки з цього відео. І так, пошук ніші. З чого я взагалі рекомендую почати? Як правильно шукати нішу? Взагалі, коли ви будете шукати свою першу нішу, робіть так, щоб націнка була мінімум 600 гривень. Тому що якщо у вас не буде 600 гривень націнки, вам буде дуже складно працювати з цим товаром, з цією нішею, тому що коли ви будете запускати рекламу, вона буде просто не окуповуватись, тому що у вас немає достатньої націнки. І особливо, коли у вас немає ще розширених навичок в рекламі, в таргетингу, то ви будете закуповувати клієнтів дорожче, ніж хтось інший, тому що ви не вмієте правильно оптимізовувати рекламу. Тому насправді дуже важливо, перше, на що ми звертаємо увагу, це щоб була достатня націнка. Друге, що я б вам порекомендував тут, не дуже сильно грузити себе вибором ніші, тому що багато хто: ой, я не знаю, що обрати, яку нішу обрати, ой, я вже оце другий місяць сижу, обираю, щоб то запустити і так далі. Оберіть хоч щось. Реально, моя вам порада, оберіть хоч щось. Ви на цій ніші, скоріш за все, ви будете просто вчитися. Не потрібно ставити височезні надії, що ви вже будете там, типу, заробляти, що це буде ваш бізнес, який принесе вам десятки тисяч доларів і так далі. Скоріш за все, так не буде. Скоріш за все, це буде ніша, так скажемо, тренажер, на який ви будете просто вчитися. Ви пройдете всі етапи. Ви побачите, типу, що спрацювало, що не спрацювало, типу, що потрібно, де в мене не вистачає якихось навичок, чого мені потрібно довчитися. Що я не розумію, я не знаю, там, як рекламу запускати, я не знаю, там, типу, як правильно проаналізувати попит і так далі. Типу. І ви будете на цій ніші вчитися, набувати помилки, і вже наступна ваша ніша, до неї ви вже можете підійти серйозніше. Звичайно, якщо правильно підібрати нішу, вона з більшою ймовірністю у вас зайде одразу. І, наприклад, серед моїх учнів є люди, в яких з першого разу заходить ніша, і вони успішно вже її продають і просувають. Но так буває не у всіх, і не потрібно дуже сильно дуже сильно запарюватись над цим. Просто оберіть хоч щось, запустіть, і далі вже піде легше. Просто коли ви себе будете постійно з'їдати цим вибором ніші, ну, у вас піде на це дуже багато часу. Обрали щось, запустили, пішло, супер, не пішло, далі дивитесь, чому не пішло, аналізуєте помилки і вибираєте, якщо потрібно, іншу нішу. Наступний етап – це аналіз ніші, аналіз попиту. Який взагалі є найпростіший метод аналізу попиту? Це банально аналіз конкурентів. Якщо у вашій ніші є хоча б 3-4 успішних конкуренти, які добре і багато продають, то, скоріш за все, ця ніша хороша, і ви можете також багато в ній продавати. Тому що в ній є попит, в ній є вже певна якась конкуренція, і якщо правильно побудувати, вибудувати всі процеси, то можна досить класно продавати, якщо відрізнятися чимось від конкурентів і тому подібне. Я знаю, що багато з вас боїться конкуренції, велика конкуренція, всі вже позаймали ринок, всі, все, вже нічого не продається. Я зараз зайду в цей бізнес і не зможу нічого продати і тому подібне. Типу, по-перше, не бійтесь конкуренції. Велика конкуренція означає тільки одне, що тут є багато грошей. А всі ж ми хочемо заробляти багато грошей, тому не потрібно за це боятися. Велика конкуренція дорівнює багато грошей. Друге, це конкуренцію ми дуже легко обходимо. Ми можемо обходити конкурентів, по-перше, своїм власним позиціонуванням, по-друге, якимись конкурентними перевагами, якщо ми знайдемо те, чим наш бізнес кращий за конкурентів, те, що ми можемо дати нашим клієнтам більше, ніж дають конкуренти. Це може бути банально, ви подивитесь, проаналізуєте конкурентів і побачите, що дуже багато є конкурентів, які відписують не швидко людям, які можуть відписати за 3-4 години. І це банально тим ви вже можете бути краще за конкурентів, що ви будете швидше відписувати. Ви відпишете за 5 хвилин, за 10 хвилин. І, типу, ви заберете цього клієнта. І таких сфер, де можна покращувати це все, є величезна кількість насправді. Ринок дуже недопрацьований. Більшість конкурентів, вони не розвиваються, вони щось запустили, вони щось у них пішло, щось працює, щось вже приносить гроші, вони на це забили, типу там наняли якогось менеджера, він щось там якось продає вроді. І все, і нормально. І денежка капає, як то кажуть, типу, і ну, може бути. Тому можна дуже сильно покращуватись в більшості з ніж. Звичайно, є ніші, які дуже перегріті, в яких ви, типу, вам складно буде якось обійти конкурентів, які дуже давно на ринку. Тут потрібно буде більше скілів, більше навичок, вам потрібно буде краще працювати з позиціонуванням, краще працювати з рекламою, навчитися краще розуміти клієнта і тому подібне. Но в цілому ситуація така. Третій такий пункт, який би я виділив, ніхто з конкурентів вас не з'їсть. Ніхто не буде, типу, от ви відкрили магазин, все.
Вас конкуренти прийдуть і вас унічтожити, тому що ви їм створюєте конкуренцію. Всім на вас пофігу. Є ряд критеріїв, по яким ми можемо, в принципі, аналізувати нішу. Це в цілому актуальність зараз товару, це якраз те, наскільки велика конкуренція, це те, чи легко буде масштабувати в цілому цю нішу і тому подібне. Але це вже тема для іншого відеоролика, і тут дуже обширна тема, яку ми не зможемо в цьому YouTube відео, в принципі, розповісти. І наступний наш крок – це якраз пошук постачальника. Це вже наступний етап, про який ми зараз будемо говорити. Коли ви вже відібрали нішу, наступним нашим етапом буде пошук постачальника. Що ми тут робимо? Одразу моя рекомендація – починайте з дропу. Це всім, напевно, вже відомий метод для того, щоб не закуповувати товар на старті, для того, щоб ви не заморожували велику кількість коштів одразу в товарі. І краще ці гроші направили потім в рекламу, направили в залучення клієнтів, тому що коли ви, особливо не протестувавши товар, закупите якусь велику кількість там десь з Китаю чи десь в Одесі, в цілому в Україні і так далі, ви закупите цей товар, і може бути так, що він потім в цілому нікому не потрібен, або ви не вмієте його продавати, ви не навчилися його продавати, і потім вже, типу, він став неактуальним і тому подібне. Тому краще спочатку навчіться продавати, використовуйте дроп, це ідеальний інструмент для старту, і всі свої кошти, ресурси направте на те, щоб навчитися залучати клієнтів. Це буде набагато ефективніше для вас на старті. Інакше ви допустите топ-одну помилку на старті – це закупити товар і потім дарувати його, не знаю, друзям на день народження, чи ходити самому потім в, ну, наприклад, якщо це одяг, ходити потім самому в <laughs> тому одязі, який ви закупили. Тому не допускайте цієї помилки. Переходимо до наступного етапу, і наступний етап – це упаковка профілю і підготовка контенту в Інстаграмі. Знайшли нішу, проаналізували, знайшли постачальника. Тепер ось дуже важлива наша задача – це правильно упакувати інсту, правильно упакувати профіль, тому що якщо ви неправильно погано упакуєте, то у вас просто не куплять. І насправді кожен етап, який я говорю, він надзвичайно важливий. Якщо ви десь в одному етапі допустите помилки, зробите щось неправильно, то, скоріш за все, в цілому ваш товарний бізнес не буде працювати, тому що товарний бізнес – це система, як я постійно повторюю, хто давно за мною стежить, він знає, що я постійно це повторюю, що товарний бізнес – це система, це не просто про там, типу, реклама. От будете ви розумітися в рекламі, все, буде все супер. От головне – це товар. От не знайдете товар, пофіг, як його просувати, типу. І інколи таке буває, але це винятки з правил, тому товарний бізнес – це система. Це ми завжди собі тримаємо в голові. Тому нам потрібно заповнити профіль Instagram. А рекомендую я починати саме з Інстаграму, тому що насправді це найлегше. Ну, всі ми сидимо в Інстаграмі. Ви підписані на мене в Інстаграмі. Ми кожного дня витрачаємо там велику кількість часу, і ця тенденція буде тільки збільшуватись. Ви маєте це розуміти. Люди будуть ще більше сидіти в Інстаграмі, ще більше людей буде сидіти в Інстаграмі, тому що за цим майбутнє. І соцмережі вже просто з нашого життя так не підуть.
І це найпростіша площадка для старту. І розібратися в ній, ну, дуже легко. Ну, всі ми вміємо викладати умовно фото, відео і тому подібне. Но там з магазином трошки складніша історія, звичайно. Но в цілому, типу, вам буде не тяжко розібратися в цьому. Я знаю, що зараз пропагую дуже сильно лендінг і тому подібну історію. І насправді це наразі це ніша, яка йде на спадаючий тренд, тому що в людей все менше довіри до односторінкових сайтів. По-перше, по-друге, там продається, ну, ви знаєте, що там продається, різний шлак китайський, не суперякісний і тому подібне. А в інсті будуються потужні бренди, будуються сильні бренди, заробляється велика кількість коштів. І хтось вам скаже, що от, інсту просто набагато складніше зробити. Це все фігня. Ну, типу, це все фігня. Якщо вмієте, якщо мати навички, інсту можна запустити дуже і дуже швидко, за декілька днів. Тому з цим ми розібралися. Я рекомендую починати саме з Інстаграму. Це буде найлегший, найзрозуміліший спосіб для вас. Всі переживають, що в нульового магазину ніхто не буде замовляти. Ну, ніхто не купить. Треба, щоб магазин пропрацював рік, два, і тоді вже, типу, хтось купить, хтось побачить, що магазин довго створений і куплять. Ну, в багатьох головах є така річ. І, можливо, у вас ви так думаєте. Але це абсолютний міф, це неправда. Тому що якщо правильно упакувати профіль, якщо накрутити першу 1000 підписників для того, щоб була мінімальна довіра, якщо заповнити грамотну сторінку, упакувати шапку профілю, упакувати збережені історії, правильно наповнити контентом, сенсами, правильно вибудувати позиціонування, все, вас куплять одразу. Банальний приклад, типу, моїх учнів, у них купляють, типу, коли вони тільки запускають рекламу. І це за рахунок того, що вони правильно пропрацювали з профілем. І якщо б вони просто там виставили фото і відео, які там постачальник їм дає, і все, і надіялись на високі продажі, то так, звичайно, так не працює. Але якщо грамотно проробити цю всю роботу, то у вас в цілому буде дуже, дуже легко получатися результат, люди будуть купляти, люди будуть довіряти. Якщо ви правильно заповните також сторінку відгуками і тому подібне. Тому за це не хвилюйтеся, це повний міф, що інсту там треба дуже довго розвивати. Ні, у мене були кейси, коли я запускав інсту, і там, типу, взагалі з 100 підписниками у мене були продажі. Тому це абсолютний міф, ми в це не віримо. Це все зараз здається трошки складно, я вас, можливо, загрузив, особливо новачків, але це, повірте мені, це все робиться за день-два, це досить легко. Якщо розуміти, аналізувати добре конкурентів, якщо розуміти, які інструменти в створенні контенту, як його робити, це все дуже легко і реально можна зробити за день-два. Воно все дуже складно звучить, знаєте, позиціонування, аналіз конкурентів, стратегія. Ну це все звичайні інструменти, якими можна досить легко оволодіти і працювати. Тут нічого складного немає. Можливо, колись я зніму вам відео, де детальніше ми розберемо саме про інсту, про те, як її правильно упаковувати.
Ось. І ще багато хто боїться, що контент тут умовно потрібно буде робити постійно. В інста це про те, щоб цілими днями сидіти, робити контент, генерувати його і тому подібне. Це все також чушь, тому що якщо грамотно вибудувати, от я умовно контент не роблю в своєму магазині, ну, напевно, майже з початку його заснування, тому що я це делегував, і цим в мене займається SMM-ник. Наша задача гроші заробляти, а не, типу, контент створювати і викладати. Тому це все, воно настроюється, правильно налаштувати, і контент не буде займати у вас часу. На початку, якщо також правильно розібратися в всьому, контент може займати у вас, ну, годину в день, ну, півгодини в день. Якщо грамотно все оптимізувати, знати, як вже оформлювати все це і тому подібне, і це, ну, півгодини в день і заробляти, типу, тисячу, дві, три доларів. Я думаю, що це досить круто. А коли ви вже будете заробляти, типу, 3 і більше, ви це все просто делегуєте і взагалі ви не будете за цим запарюватись. Тому робіть висновки самі. І так, ми дійшли до цього чарівного етапу. Запуск реклами – це те, про що всі хочуть дізнатися. Запуск реклами, як, що, куди нажимати, як запустити рекламу, щоб були продажі. Друзі, ніяк. Реклама – це просто один із етапів. Реклама – це просто інструмент, щоб ваша цільова аудиторія побачила той товар, який ви продаєте. Якщо товар їм не подобається, якщо це не цільова аудиторія, якщо погано упакований профіль, ну то ніяка реклама вас не спасе. От реально. Тому так само, якщо у вас немає достатньої націнки на товарі, то, ну, ви не зможете банально, у вас не буде ресурсу для того, щоб правильно, ефективно працювати з рекламою, її запускати, щоб вона окуповувалася і так далі. Тому, друзі, по-перше, це система. Ну а зараз я вам дам декілька рекомендацій, як зробити так, щоб реклама була ефективною. Перше, це основа, база, треба проаналізувати цільову аудиторію. Для того, щоб ви ефективно запускали рекламу, ви маєте розуміти, що хоче клієнт, що взагалі йому потрібно, що де його болить, чим він цікавиться, чи як він поводиться, чи любить він купляти там, типу, умовно, в, не знаю, в якихось брендових магазинах, чи він любить купляти в мас-маркет магазинах, чи він скуповується, не знаю, ну, на базарі, типу, десь якомусь і тому подібне. Типу, ви маєте розуміти поведінку споживача, ви маєте розуміти, для кого ви це продаєте. От, умовно, якщо ви захочете продавати садових гномів людям, які живуть в квартирі, я думаю, що це буде не супер удачна ідея, типу, і, ну, ніхто собі на балкон не купить садового гнома. Вам потрібно продавати людям, в яких є свій заміський будинок. Це як мінімум. Ну, це такий банальний дуже приклад. Понятно, що це все набагато глибинніше, набагато більш якісніше потрібно це поглинатися і тому подібне. Но це, думаю, такий приклад ви зрозуміли. І друге, що нам потрібно, друга порада, нам потрібно постійно Постійно тестувати багато різних гіпотез, багато різних креативів. Що таке гіпотеза? Я думаю, ви зможете загуглити, якщо хтось не знає, це не складно. Вам потрібно тестувати багато різних креативів, багато різних цільових аудиторій, багато різних підходів для того, щоб постійно знаходити те, що добре спрацює у вас. Якщо ви там, типу, запустили рекламу на один креатив, там, типу, на $5 в день і чекаєте, що от, щас посипеться на мене продажі, не посипляться. Це я вам гарантую. Ну, якщо посипляться, то це скоріш виключення з правил, і ви або супер класно вгадали з товаром, супер класно упакували профіль і так далі. Це буває таке, але в 90% випадків <laughs> нічого не посипеться. І ви ну, просто своїми очікуваннями трошечки розчаруєтесь. Вам потрібно перетестувати дуже багато всього для того, щоб зрозуміти, що класно працює. І це можна зробити на мінімальних бюджетах. Таргетинг зараз дозволяє це зробити. Я, власне, так і навчаю своїх учнів, і вони знають, типу, як з мінімальними бюджетами перетестити велику кількість різних зв'язок для того, щоб знайти те, що працює, і потім в подальшому це масштабувати. Це дуже важливо. І третя порада – виділіть собі комфортну суму на день, яку ви готові будете інвестувати в ваш магазин, в ваш бізнес. Це не обов'язково потрібні, типу, да, десь вам там оці таргетологи скажуть, що мінімум потрібно $30 на день вкладати для того, щоб у вас були результати. Ні, почати можна з мінімальної суми. Виділіть собі там, типу, 2, 3, 5 доларів на день, які ви готові будете інвестувати в те, щоб залучати нових клієнтів в рекламу, і ви будете на цій сумі навчатися, розуміти, що як працює, як реагують люди. І, ну, це може бути ваша сума, там, умовно, 50 гривень і так далі. Я думаю, кожен може знайти цю суму. Ну, там, не купити пачку сигарет, не купити оцю курілку, і ви можете інвестувати ці кошти в рекламу, і з часом ви побудуєте бізнес, який буде приносити вам великі кошти. Я думаю, це набагато краще. Так само, наприклад, мої учні, вони інвестують спочатку маленьку суму, вони вчаться на ній, і потім, коли вони розуміють, що як працює, як реагує клієнт, як реагує цільова аудиторія, тоді вони вже, коли знаходять зв'язку, яка там, типу, умовно, ти вклав $1, він тобі приніс $2, тоді вже можна вкладувати більше коштів. Якщо ви одразу там, типу, також із крайності в крайність, якщо ви одразу там, типу, великі бюджети почнете тестувати, почнете запускати, і ви не вмієте при цьому працювати з рекламою, скоріш за все, ви слиєте це все. Тому дуже, дуже уважно. Четверта порада – це робіть завжди аналіз. Тут, я думаю, не потрібно нічого пояснювати. Реклама – це не просто запустили і, типу, нема продаж, виключили. Там є велика кількість показників, по яким ми робимо аналіз, чи заходить креатив, чи не заходить, як відкликається цільова аудиторія, які в нас конверсії. Конверсія – це таке слово, типу, трошечки складне, хто новачок може не зрозуміти, але тут, типу, в цілому це співвідношення людей, наприклад, якщо це конверсія профілю, це співвідношення людей, які зайшли на нашу сторінку, до тих, хто залишили цільову дію, тобто заявку.
Це називається конверсія. Це відсоток. Тут нічого складного немає. Чим більший цей відсоток, тим краще в цілому. І так майже у всіх конверсіях. Тому тут нічого складного немає. І ми аналізуємо ці всі дані і потім розуміємо, що потрібно нам допрацювати, що потрібно нам докрутити для того, щоб наш бізнес працював. Ось. І це супер важливо. Аналіз робимо постійно, аналізуємо всі цифри. І тоді ми будемо знати, що як працює. І остання порада – це реклама, це не кнопка гроші. Це просто інструмент, через який люди будуть бачити ваш магазин. Не більше, не менше. І ви просто показуєте цільовій аудиторії те, що ви їм хочете показати. Якщо ви зацікавили цільову аудиторію, вони перейдуть. Якщо магазин зацікавив, вони куплять. Якщо товар їм потрібен, вони куплять. Якщо ні, не куплять. Ну, яку би ви там рекламу, яких би ви професійних таргетологів не наймали, які б агентства за тисячу-дві доларів в місяць не наймали, ну ніхто, якщо товар не потрібен людям, ніхто не купить. В цьому будьте впевнені. Кнопка бабло. Де ж наші гроші? От ми запустили рекламу, проаналізували. Тепер ми готові забирати гроші. Насправді, воно трошки не так працює, і кнопки бабло її, в принципі, не існує, немає. Якщо хтось тут її шукав, типу, то її тут не буде. Все вирішує дисципліна, старанність, регулярне навчання, регулярні дії. І тоді з часом у вас обов'язково вийде результат. Типу, якщо ви будете навчатися, якщо ви будете постійно шукати нові товари, нові ніші, щось у вас не зайшло, ви знайшли нову нішу, щось десь та реклама не зайшла, ви запустили нову, ви навчилися, зрозуміли, чому так. Ну, результат просто, ну, він прийде. З часом прийде точно. Тому за це навіть не хвилюйтеся і просто вибудуйте якусь старанність, дисципліну, регулярність, і тоді все з часом прийде. Навчайтеся, вивчайте нові інструменти, які зараз працюють, вивчайте тренди, які зараз працюють, вивчайте в цілому, як працює товарний бізнес, покращуйте ці завжди навички, знання, і тоді ви будете рухатись дуже і дуже швидко. І так, кнопка бабло – це про масштабування. І як вам потрібно масштабуватися? Коли ви хочете зробити, от умовно, у вас є вже якісь 10 клієнтів, ви хочете зробити 100. Для того, щоб ви масштабувалися таким чином, по-перше, потрібно більше трафіку, щоб більше людей, ну це основа. Більше людей бачить вас, більше людей купить. Но вам потрібно, щоб ваша модель не розсипалась. Якщо ви можете обслуговувати 10 клієнтів, то коли ви вже умовно будете обслуговувати 100 клієнтів, ви можете там, типу, все посипеться, типу, рентабельність зменшиться, тобто Той, наскільки гарно окуповуються кошти, відсоток зменшиться. Там, не знаю, ви вже не будете встигати вчасно відправляти, вчасно обробляти, проблеми з наявністю і так далі. І важливо попрацювати якраз над бізнес-моделлю, над цифрами, над всякими технічними моментами, щоб магазин працював правильно, і тоді ви зможете без проблем масштабуватися. Тобто дуже важливо, щоб бізнес-модель наша витримала оцей наш ріст. Якщо в нас буде хаос, типу, то, скоріш за все, це буде дуже погано. І цього потрібно не допускати. І друге, це основа, кількість трафіку, кількість людей, які нас бачать. Якщо ви хочете 10 клієнтів, вам потрібно умовно реклами на 2000 гривень. Ну, це просто умовні цифри. Якщо ви хочете 100 клієнтів, вам потрібно реклами на 20 тисяч гривень. Якщо ви хочете 1000 клієнтів, я думаю, ви зрозуміли, як це працює. Там, звичайно, є свої нюанси, що при масштабуванні може ціна клієнта трошки вирости, типу цифри можуть помінятися і тому подібне. Но в цілому більше трафіку, більше грошей ви заробляєте. І ви можете розрахувати декомпозицію, скільки вам потрібно коштів в рекламу вкладувати для того, щоб заробляти $1000, $2000, 3, 4, 5 і тому подібне. І по цій декомпозиції рухатись. І так, заключний етап. Що я можу вам порекомендувати? В цілому, набивайте перший досвід. Залежно, звичайно, від ваших можливостей. Якщо у вас є можливість пройти навчання, то це буде великим плюсом. Ви одразу, типу, ну, ви одразу отримаєте короткий шлях до вашої цілі, ви одразу відсічете величезну кількість помилок, які би могли зробити самостійно. Це, звичайно, буде круто, якщо у вас є така можливість. Якщо немає, набивайте перший досвід, навчайтеся, заробляйте перші гроші, і все одно я рекомендую піти десь повчитися, тому що ринок дуже швидко міняється. І ті, хто не вчаться, вони будуть насправді позаду ринку. Вони будуть просто завжди пасти задніх, і доки вони дійдуть, доповзуть до якогось першого результату, ринок вже поміняється, їх вже витіснять, і вони вже не будуть знати, як далі працювати. І такі люди зазвичай просто часто ниють, типу, що от зараз конкуренція, от зараз такий ринок, от зараз нічого не працює, от я відкривав, там, типу, у мене нічого не вийшло. Тисячу відмазок, тисячу, просто тисячу, мільйон причин, чому все не працює. Мені постійно пишуть в коментарі, типу, що товарка, типу, воно вже не працює, люди нічого не купляють. Я таки дивлюся на це. Ну, типу, якщо не ти заробляєш на товарці, то на тобі заробляють на товарці, тому що всі ми купляємо товари. І ви можете стати по ту сторону товарного бізнесу і заробляти на тому, що ви будете продавати товари, тому що товари продаються завжди і будуть завжди продаватися. Це, я думаю, всі це прекрасно розуміють. Основна ідея цього відео – робіть хоча б щось, робіть нехай неправильні кроки, помиляйтеся, можливо, робіть невдачі, робіть помилки, вчіться, і з часом у вас обов'язково вийде зробити ваш результат, той, який ви хочете.
Я у вас вірю, ви в себе повірте і робіть якісь кроки, виписуйте собі якісь корисні інсайти, які ви дізналися з цього відео, і я думаю, що вам буде корисно. Я колись також дивився на людей, які чогось досягли, які чогось знають, і думав, типу, ну блін, це десь так далеко. Це, ну, типу, я завжди вірив в те, що я чогось досягну, але думав, блін, це якось так далеко, типу, я не знаю, коли я до цього прийду. Но маленькими кроками, з часом, робите правильні дії, робите неправильні дії, рухайтесь вперед, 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 навчаєтесь, аналізуєте помилки і з часом, маленькими кроками ви дійдете до своєї цілі, до своєї мети, яку ви хочете досягнути. Все, всім дякую за перегляд цього відео. Я сподіваюся, вам було дуже корисно. Не забувайте там написати коментар про те, як вам відео, поставити колокольчик. <laughs> Що там ще треба, як там ці блогери говорять, коментар, колокольчик, підписка, лайк. Можете ще мені 100 гривень на карту скинути. Все, жартую. Дякую за перегляд.